Гектор.
Доброго дня усім.
Парасолі боються.
Відходи з парасоль.
Ну, збоку тут.
Приїхали в ліски. Тут Вася має двох першеронів.
Трьох, трьох.
Ну, то я ще поки що вижу двох.
Ну, один, а ну таки приїхав на місце.
Панько прибіг.
Ще. Але зразу відпрягай, Максим, добре? Їздять два у парі.
Жеребці запряжні, робочі.
Так.
Продаються, Вась?
Та я знаю, тому от продатися.
По скільки їм?
Е, цьому Гекторове то два і вісім, а діамантове е, цей.
Ту.
чотири буде навесні.
Тунь.
Це гарно, два чорних, класно так.
Постав того справа, де.
Є. І Максим на них. Рика.
Є.
Не грається, не став.
<laughs> Це краса.
О!
Вась, то у тебе тут всі першерони, та?
Йо.
<laughs>
То я сказав. Тихо.
Гектора виділи всі на змаганнях.
Я на фотографії не то. Він взагалі якийсь такий подушку.
Хто візьме цей?
На відео зовсім інакше, ні?
Пробіжи всі з один, один за одним, так знаєш.
А вживу?
Давай, давай підемо цей.
Є. Ну, так живу супер.
Ну.
Підемо на дорогу. Діма, туди ні, туди ні, давай на дорогу. Ну. Давай, давай сюди.
Це краса.
А?
Це краса.
Скажи, це інакше зовсім все зробив, правда?
Зовсім змінився.
Вона, от вона сходиться на нього.
Їздять, Мар'ян, е, жеребці кожен день, можна сказати, у лісі.
Що, робочі?
Ну, два у парі їздять, кобила не їздить. Так.
Ну, як, нащо, як маєш жеребців, то для чого в ліс брати кобилу? Це краса.
Ну, чекай, не я
Оберніть, ну оберніть.
Стань на той бік, на той, на той, на той.
Думаю, що це круті нами?
Йде туди, так чуть перед машиною від до гори, ну. Та можуть продатися. Що один, що другий.
Тонько.
Два чисті першерони, то то знають.
Та от іменно, що знають. І думаю, що всі знають, що вони робочі.
Ну, за того, за того так не видять. Може, тепер будуть ці білі.
Ну, ну Гектор точно.
Ну, за гектар знаю. Де? Є!
Ну, мені це теж подобається.
Треба кула. Маша станка.
Да. Таня.
Р.
Да.
Ну, ви набігаєтеся сьогодні.
Да. Перестягай чого того треба.
То він де того? Поставити їх у двох ряд.
Да. Да. Тонько.
Я мусить я не знаю, що
Можеш сісти і проїхатися ще.
Це то я не дуже добре, в мене ще й палець не робочий.
Тихо будь.
Ну, не, не, не це.
Але то ми женемо, то вона стане.
Не, не щепається.
Що написано робимо?
Письмо не мені.
Вони адекватні.
Да. Танька.
То не є, кобила.
Ну, вони два так класно виглядають, капець.
Ні, я кажу, але що то є, блядь,
Тихо будь.
Ти ж, але скажи, і кобила пара файна, і вони два такі.
Ну, ну. І вони два, ну.
Що
Танька, бо.
вони мусять це показувати, бо
Нема.
це є гера.
так, вони адекватні.
Да.
З
Да.
А ну так цей, легонько, воно буде йти так туди, а ви легонько так би воно хребтувало.
ними можна.
Тихо будь.
Є.
Та жеребці, що ви хочете?
Да.
Ні, ні, добре, добре, не пойду.
Тихо.
Я знаю, що би зап'яти, а все таке море.
А?
А матка би зап'яти.
Чекай, чекай, двох раз.
Ну, погода, сука, то. Ес.
Що, дивишся, ти надивишся, ти зараз точно коней понакуповуєш уже.
Давай, давай вперед.
Ну, це пане треба
Діамант.
А, бочан, стой. Не знаю, що хочеш. Я теж хочу до коли що за.
Так, ще одного першерона ведуть.
Де візьми одіра, а що мене не то. Дай їзуй. Дай їзуй зуби це. Не жене до одіра.
Да.
Не жене до одіра.
Татка. Астана місце. Гектор.
Так, так. А, то правда.
Там.
Давай бери їх двох, двох впереду, а кобилу ззаду.
А треба Максим брав цей. Одяра.
Я бере я возьму себе, це моє.
Де бери одіра? Давай вперед, давай, давай. Ти по очереді.
Є.
Я себе собі ніхто не.
Це кобила. Скільки років кобилі, Вась? Продаєшся?
Одинадцять. Ні, кобила не продається.
Не продаєшся, так? Ця кобила важить майже тонну.
Ну я. Продам, хто дасть такі гроші? Може продатися, але хто дасть такі гроші за кобилу, як вона коштує.
Ну так.
Такі кобили вперед.
Я кажу, то ж тонну, майже тонну, та тонну важить кобила.
Алло. Кобила все з клеймом, з доларом, з документами, все клеймо вибито. З Франції.
І теж і працює, і все робить.
Не кобила.
Це всі, всі коні від дяді Колі з Вінниці і всі коні через Сергія тут в мене.
Щось я не видів такої ще? <laughs>
Пр, а ну кобилу такого, знаєш, а їх двох посередині. Їх двох по краях, а кобилу посередині, а ну. Але так далі.
Так, так, так.
Стой!
Пр.
Стань, прррр.
Ні, ні, та ви веди його на дорогу, Дім, що ти вирівняєш?
Стань, га.
То, то ви думаєте, що це так легко все?
Прррр, стой!
Це ж два жеребці поставили кобилу і двох жеребців збоку.
Стань, Гектор! Гектор, блядь!
Ну ти, Вася, коні маєш класні.
А?
Коні маєш шикарні.
Це кобила фест.
Я кажу, Стьо, ти точно ще такої не видів.
Йо! Стань, га!
На.
Став!
На.
Максим, давай того,
Тихонько, тихонько.
На.
давай того ще тут.
Ти, ну. Я знаю, що ти хочеш валити.
Стань!
Кобила широчезна.
На. На, на.
Ні, ні, ну наш ти так даєш? Пр, стань тут, ну.
Стань, Тьома! Ну стой!
Ну не думав, Стьопа, що ти сьогодні будеш з кіньми бігати. <laughs>
Ти можеш бігати.
З такими можеш бігати, ні? І в дощ.
Ох ти, Ілюша, ну.
Тихо!
Це дійсно краса.
Діаманта, де ти перед такий зробився, ні?
Ну?
Стань!
Та я не жилеток класний.
До кобили би щось не збилися ще.
Стань!
А, а кобила широчезна страшне.
Поправилася від змагань, правда, вона була на змаганнях худша.
Ну?
Стань!
Там би не сказала, що на фес худша, але
Стань, сказав, блядь!
ця машина.
Стань! Стань, сказав!
На. На. На.
Стань, Тьома!
На. На, яка.
Стань!
Чекай.
Ех!
Ці дають, оці дають.
Ти танцює до впали, я хуй.
А, Стьо, ти не боїшся коней, ще не розучився.
Та це не чемні ж капець. Він мусить це робити. Це якби від мене забралися від дороги.
<laughs>
На, прррр.
Як то коні привикають один до одного?
Вони так два привикли, що капець.
М. Боже мій, я ж страшно, як вони ржуть.
Ай, та бере. Жеребці у роботі ще навіть не лише.
Ну, а що? Але ви довго так не кигайте, бо мені шкода їх.
Трошки так аби.
<laughs> Трошки, та, показати лиш.
Ну не знаю, десь вони в парі десь четвертий раз двоє.
А,
Та й остріше.
цей рве.
Роман шустріший тут.
І вижу. Чекай, бо я не впізнала, хто котрий з них. Я стояла, дивилася ще.
Та й кобила теж робота, то виділи на.
Та ж виділи всі теж. Кобили робота теж є.
Та їм цього ніщо видіти, але... Я мало що таке. Я знаю, десь триста кілометрів. Ну, глянь, аж так.
Це лиш смокнувся, це зразу рушило.
Та все, куди, ні?
Буде, буде.
Куди, закидай туди ким.
Най не крутяться, най не кигаються, вони йдуть відпочивають.
Що там? Що буде?